Привіт мудрим і небайдужим. Чи відбулась держава Україна як така? Це питання часто в голові на фоні останніх новин. От, наприклад, такої. З Умані надійшла новина про те, що працівника ТЦК, якого затримали за вимагання хабаря у розмірі 3000 доларів, вимагав зі студента духовної семінарії, причепився до документів і сказав, що заберуть в армію, тому що там немає якоїсь печатки. Відповідно, його спіймали, викрили, і йому присудив суд аж 51 тисячу гривень штрафу. 51 тисяча гривень штрафу на фоні 5 років в'язниці для блогера, для журналістки з Чернівців Анжели Гуріної. Як вам таке співвідношення, друзі? Коли ви читаєте такі новини, вам не здається, що Україна просто якийсь дурдом, якесь божевілля? Тому що те, що відбувається, воно за межами взагалі будь-якої логіки і людського сприйняття. Блогеру за те, що вона висвітлювала бусифікацію, насильну мобілізацію і попав в кадр обласний центр комплектування. Обласний центр комплектування, суддя визнав, що це військовий об'єкт. Начебто росіяни не знають, де знаходяться обласні центри комплектування. Такий секретний об'єкт. Але це треба було привід і дали 5 років. В той же час працівнику такого аналогічного об'єкта, працівнику ТЦК, за вимагання хабаря всього 51 тисячу гривень. Заплатив 51 тисячу гривень. Це майже в 3 рази менше від того, що він вимагав. Тобто, ну, вимагав, один раз не дали, ну, наступний раз дали. Та навіть не весь хабар, який він вимагав, він віддасть. Ні, він віддасть там якусь тисячу, 1200 доларів з хабаря, якого, як ми зрозуміли, мінімум бере 3 тисячі з того, щоб відпустити насильно мобілізовану людину. Отака ситуація, друзі. І коли ви читаєте ці новини, мені цікаво почути вашу реакцію. А ви як вважаєте, а Україна відбулась? Чи вона, цей проект завершує своє існування? Тому що те все, що я бачу, на фоні заяв цих швайок, Ахіллеса, Кулеби, Зеленського і всіх інших, ну це ж взагалі, що вони будують? Попереду то, що вони нам озвучують, це ще страшніше, ніж совок, в рази страшніше, ніж Росія. Але нас лякають москалями, бурятами, відмазують своїх хабарників та цикунів, насильних бусифікаторів і саджають за грати тих, хто висвітлює правду. Як на фоні цієї новини повинні реагувати наші партнери США?
Я взагалі дивуюся, що вони ще звертають на нас увагу. Я думаю, що це принципове питання, як вони не відмахнуться і не скажуть: "Да йдіть ви всі в біса". Якщо більшість українців, які накидаються на мене під моїми постами і під моїми відео, ну, вважають, що це норма, то в мене виникає питання: а чого ж ви тоді не на нулю? Всі ті, хто захищає так ряно з піною в рота українську владу, захищає тицикунів, захищає насильну мобілізацію. Ви ж такі ряні. Я вже чекаю, дочекаюсь, коли Залужний прийде і виконає свою обіцянку, щоб тих всіх оскаженілих жіночок, як я розумію, теж бусифікувати. Це, звичайно, жарт, але, напевно, тільки так можна поставити на місце всіх цих справді несповна розуму жіночок, та, може, й пенсіонерів, які, прикриваючись хто статтю, хто пенсійним посвідченням, посилають на смерть, на фронт тих, хто не повинен там бути, в той час, коли в нас є мільйонна армія держслужбовців, поліціантів, СБУшників, прокурорів, суддів, депутатів. Їх не посилають, до них запитань немає. Отакі страшні сумні новини, і просвіту немає. Єдина надія справді на зовнішній вплив, вплив Сполучених Штатів Америки. І те, що пишуть мені в коментарях, що треба, щоб буквально був представник сюди присланий з США, і щоб цю всю банду, команду зелену розігнати, і може тоді у нас є хоч якийсь шанс. А ви як думаєте, друзі? Є у нас шанс сьогоднішнім станом речей чи немає?